Привіт, друзі! На днях ми їздили в магазин IKEA, де на наше здивування побачили полиці з LEGO наборами. Задовго до цього я бачив інформацію, що LEGO і IKEA оголосили про свою співпрацю. Були здогадки, що це можуть бути якісь дитячі меблі, на яких можна грати і зберігати свій конструктор. І ось з 1 жовтня на полицях гіпермаркету можна знайти 4 набори, на упаковці яких чітко видно назву серії BYGGLEK. Надіюсь, я правильно вимовив цю назву. І емблеми цих двох компаній. Три набори з чотирьох – це пластикові бокси різних розмірів, що дійсно можна назвати продуктом взаємодії цих двох компаній. Бо четвертий набір включає в себе лише оригінальні деталі LEGO. Хоча на упаковці також є емблема від IKEA. Я купив три набори. Тут не вистачає коробки середнього розміру. Скажу наперед, вона просто в два рази менша, ніж ось ця велика коробка. Почнемо з ось цього набору. По зображенню бачимо, що сюди входять три бокси двох розмірів. Давайте відкриємо. Матеріал приємний на дотик і має гарну якість, такий, як і звичайні кубики LEGO. Коробочка і кришка не закріплені разом, тому якщо ви перевернете коробку, кришка просто спаде. Знизу бокси мають пласку поверхню, тому не вийде з'єднати разом дві коробки. Лише можна поставити їх одна на одну ось таким чином. Верхні частини також чудово підійдуть як платформи для моделей. Розпаковуємо наступний набір.
Всередині коробки у нас є інструкція. І, я так розумію, лише 6 деталей. Давайте ми її зараз зберемо. Після того, як деталі з'єдналися, ви більше не зможете їх роз'єднати. Тут все надійно захлопнулось, лише можна знімати кришку. Коробка середнього розміру збирається таким самим чином. І ось так це все виглядає разом. І нарешті коробка з кубиками LEGO. Давайте її відкриємо. Тут у нас 4 пакетики з деталями і невеличкий буклет. На буклеті зображені деякі ідеї того, що можна побудувати. Немає ніякої покрокової інструкції. Це як набір для вільного будування.
Ось перед вами усі деталі. Тут багато базових блоків, деталі дверей, вікон, скла, є арки, різна рослинність, дві класичні мініфігурки та аксесуари до них. І зараз із малими коробками спробую створити невеличкий будиночок. Буквально за декілька хвилин у нас вийшов ось такий будиночок. Всередині можна поставити якісь меблі, але вони не будуть закріплені. Якихось незвичайних чи рідкісних деталей тут майже немає, але як початковий набір досить непогано. Тим більше було б дивно купувати самі лише білі коробки для дітей, а так ще можна додати різнокольорових кубиків. Що я можу сказати про ці набори? Це моя суб'єктивна оцінка. Для дорослих фанів, які вже довгий час захоплюються LEGO і мають велику кількість деталей, це може виявитись не дуже зручним рішенням для їх зберігання. Хоча як елемент колекції зацікавить багатьох. Також для дітей чудово може підійти для організації кубиків LEGO у дитячій кімнаті, де коробка для зберігання може стати частиною побудови або гри. І це дуже крута ідея. Думаю, це новий рівень у зберіганні LEGO. І якби мені таке дісталось у дитинстві, я був би у захваті. А що ви думаєте про ці набори? Залишайте свої коментарі під відео, мені буде цікаво прочитати. Дякую за перегляд, до наступних відео!